У нас розпаковка ось цієї посилки. Погнали! Опа. Ну, щось вийде в нас, ні? О. Так, Серий, показуй. Карточку раз сховаю. Так, мідь. Так і так. Латунь так і так. 25 кг міді. Латуні 4 кг 700 грам. Радіки 8 кг. Разом 8268 гривень. Що я вам скажу, любі друзі? Саме головне, що ще сьогодні розпаковуємо точно по старій ціні по 250 гривень. Завтра будемо трошки розпаковувати по старій, і потім вже, як я здамся, все, нова ціна, падає мідь. А поки що ми розпаковуємо ось цю посилку. Де моя помічниця Дніпро М? Так, Радік. Согласен. Радік. Так гарно спаковано. Радік, согласен, Радік, согласен, Радік, согласен. Так, а це що таке тут? Що це таке тут? Так. Ага, латунь. Хорошо. І мідь, дивіться, як мідь. Ну, похлопаємо, <laughs> не знаю. Так, ну мідь, мідь, согласен. Чи цього не мідь? Латунь. Бачите, гільза стара. Військово сучасні гільзи з війни з кацапами не приймаємо. Ні з полігонів, ні з фронту, ні, коротше, ніякі. З Другої світової, з першої копані. У такому стані можна приймати. Так, ну давайте тако зважимо мідь. 0 у нас 0. Раз. Два. Що людина пише? Скільки міді? 25 кілограм, 425 грам. Може, ще цього він мав на увазі? А ну. 26. Ні, Сері, показую сам. Ми будемо показувати, що в нас важить. 25,1, поки що є. Так, ну давай так, 25,1 будемо писати. Нажми поки що паузу. Так, мідь знімаємо, записали. Опа! А нема? Ні, немає. Тут ще обично бувають желізні такі штуки. Давайте радіки. Радіки, радіки. Камрадіки. Ну дивіться, радіатори написала людина, радіки 8 кг. Сірий, покажи. Ну хоч, бачите, 8,4. Ми так і пишемо. Радіатор. Радіатор 8,4. Є. Латунь.
Ось така латунь, бачите? Є. І цього ми ставимо. Латунь написав 4,7. У нас є 4,8, я з ним погоджуюся. Коробочка туди-сюди 4,7. Так і пишемо. Латунь 4,7. Латунь 4,7. А знаєте, наскільки у нас вийшло? Зараз я вам скажу, порахую. Так, в людини вийшло на 8268 гривень. В нас вийшло на 8250. На 18... У нас вийшло на 8245, округлим 8250. На 18 гривень у нас вийшло менше. Хтось щось пише. Що я вам скажу? Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.